Может,
Здравствуйте, я Анюта Загорулько. Я трошки сьогодні розкажу про себе і мою лучшу подружку Алісу Горбань.
Всем хай! Я, кстати, есть тоже в этом ютубе. Алисочка Год подписана.
<laughs> Це моє перше відео, так що не треба там писати в коментарях, що ужас, погано. Я просто перший раз знімаю. Ну, мене звати Аня. Мені вже скоро буде 12 років.
18 декабря.
Грудня, хто по-українськи говорить. А моїй подружці вже 12. Їй купили такий класний телефон і скоро мені куплять. Я така рада. Вот. LG G3S. Все правильно? Телефон крутий, да. Ну, що вам ще розказати? Якщо по учобі вас ще щось інтересує, то я не дуже і отличниця. Я так, даже не хорошистка. В середньому. Ну, от Аліса вже хоче стати отличницею, ну вона і вже майже отличниця. Вона сама з Донецька, то говорить по-русскому. Да.
Аня.
Їй щось пороблено. <laughs> Дивіться мої слідущі відео. І в Аліси подивіться відео там, де, як, ну, якщо вас інтересує, як избавитись від старого телефона.
И там очень много видео.
Да, избавитись від старого телефона. Такого приблизно.
И чтобы мы купили ось такие.
І
Вот видите, Алисочка Горан подписана.
підписуйтеся на мій канал, ставте пальці вверх. Ми вас любимо. Пока!